Сьогодні вже тисяча п'ятдесят третя доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин, вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Українські захисники взяли в полон двох військових з Північної Кореї. Обидвоє були поранені, повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, події відбувалися в Курській області Р Ф. Полонених доставили в Київ, нині вони спілкуються зі слідчими С Б У. Президент наголосив, це було непросте завдання, адже зазвичай росіяни і інші військові з К Н Д Р добивають своїх поранених та знищують докази участі ще однієї держави у війні проти України. Зеленський подякував воїнам тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій Зе Ес У та десантникам, які захопили в полон цих осіб.
Одразу після взяття у полон іноземцям надали усю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї Ен Ер Ес. На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува Ер Еф, а інший взагалі був без документів.
Кількість замовлень українських дронів буде збільшена. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному відеозверненні. Він вже надав відповідне доручення. Цей рік стане рекордним і для виробництва вітчизняних ракет, артилерії та всієї техніки, необхідної для сил оборони. Це головне питання, якому присвячувалося засідання Ставки.
Це вже виконується. Наші арсенали – це одна з гарантій незалежності, як і влучність наших воїнів. І я дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по території Росії, по військових об'єктах, по військовій логістиці окупанта. Все більше має бути таких, таких важливих результатів.
сорок сім ворожих безпілотників із сімдесяти чотирьох збили минулої ночі Сили оборони України. Ще двадцять сім не досягнули своїх цілей. Про це повідомили в повітряних силах. Збивали дрони в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Херсонській та Миколаївській областях. А запускали їх росіяни з Орла, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Два приватних житлових будинки пошкоджено в одному з районів Київщини внаслідок атаки дронами «Камікадзе» в ніч на суботу. Сили протиповітряної оборони збили ворожі цілі, проте падіння уламків збитих безпілотників спричинили руйнування, розповів тимчасово виконуючий обов'язки очільника Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник.
У будинках вибиті вікна, люди, на щастя, не постраждали. Калашник зазначив, що власникам пошкоджених будинків буде надана необхідна допомога. Також внаслідок атаки безпілотників у Черкаській та Кіровоградській областях пошкоджено приватні житлові будинки та опору лінії електропередач. Безпілотниками атакували окупанти минулої ночі і Приморське у Запорізькій області, яке розташовано лише за п'ять кілометрів від тимчасово окупованої території. Поцілили по цивільній автівці, в якій їхало п'ятеро людей. Від отриманих травм сорокасемирічна жінка загинула на місці. Ще четверо осіб, які були в автівці, нині в лікарні з травмами різного ступені тяжкості. Ну а тим часом в самому ж Запоріжжі досі у лікарнях лишаються понад шістдесят травмованих людей, одинадцять з яких перебувають у важкому стані. Обласний центр потрохи оговтується від одного з наймасштабніших терактів росіян проти цивільного населення. Нагадаю, два російських каби вибухнули поруч з підприємством восьмого січня близько шістнадцятої години, коли люди йшли з роботи та їхали додому. Про стан постраждалих і відновлювальні роботи на місці обстрілу Єва Миронова розкаже детальніше.
Отак повз проходжу і не можу, сльози на очах постійно.
Пані Олена мешкає неподалік від місця трагедії, що сталося в середу, восьмого січня. Каже, зять був на підприємстві у момент ворожих ударів, а дочка приїхала зустріти його.
Ну і каже донька, спочатку на цей бік прилетіло, а тут, каже, бачу, що Сашко виходить із прохідної і на той бік летить. І чорний дим. Я, каже, вискочила з машини, біжу, кричу: «Сашо!» У цей дим увійшла, а воно як уночі. Все чорне, нічого не бачу. А він упав на дорогу, його оглушило, він нічого не чув. Ну, слава Богу, живі лишилися. Дякую Богу. Це жахіття. Коли це закінчиться?
Дітям Олени пощастило, єдина втрата того жахливого вечора для родини – це побите скло в автівці. Як повідомляють у міськраді, під час обстрілу пошкоджено три адміністративні будівлі, тридцять шість транспортних засобів, у тому числі трамвай, два маршрутних мікроавтобуса, три легкові автівки повністю згоріли.
Міська рада отримала більше ста шістдесяти заявок від мешканців прилеглих будинків, житлових будинків, приватного сектору, багатоповерхових будинків, чиє майно постраждало. Зауважу, що ми маємо вісім пакетів допомоги для того, щоб якнайшвидше усунути такі пошкодження. Це безпосередньо і видача коштів містянам, і видача будівельних матеріалів, і виконання будівельних робіт силами наших комунальних підприємств та районних адміністрацій.
Після ворожих ударів комунальники впоралися з прибиранням прилеглих територій та ремонтом комунікацій вже на другий день. Утім, роботи на самому підприємстві, де поруйновані три адмінбудівлі, очевидно, триватимуть ще довго. Місцеві, які живуть поруч з промисловим об'єктом, постійно в тривозі.
А справа в тому, що ми з дитиною гуляємо, їздимо на, на Хортицю і проходимо по цьому путі кожного, ну, кожного тижня.
І ми планували йти саме в цей час, день, коли була трагедія. Але нас відвело. Дитина кинула монетку і нам казали не йти. От така от гра долі. Ну, я, я дорослий, а дитина, на жаль, страждає. Тобто при кожному шумі дитина здригається.
Поранений Роман розповідає, як у мить першого ворожого удару стояв біля банкомату поруч з підприємством. Чоловік каже, врятувало падіння на землю, коли почув свист каба.
Ну, на інстинктах підскочив і заскочив на прохідну, перестрибнув турнікет і слідом слідуючий удар. І там недалеко бомбосховище. І вже туди я чи впав, чи закинуло мене. І люди, які внизу вже були, затягнули внутрь і закрили такі двері. Там оказали першу допомогу і чекали медиків.
В укритті чекали медиків до відбою повітряної тривоги.
Вже як почали скоро тяжелих забирати з вулиці, потім вже в завод заїхали, на зношах винесли з бомбосховища і сюди привезли.
одинадцять травмованих у реанімації, всі важкі, кажуть медики. Романові поранило кінцівки та живіт. Каже, вже почувається краще.
Та потроху все гаразд, головне, що живий.
Місцеві лікарні досі переповнені. Наразі ушпиталені понад шістдесят людей.
Постраждалим ми надавали допомогу з міновибуховою травмою, з пошкодженням кісток, м'яких тканин, з ранами, які були, на, які були за рахунок пошкодження від вибуху. Такі травми, які мають ще й психологічне, так сказати, ураження, то ми максимально намагаємося допомогти їм психологічно.
тринадцять загиблих і сто двадцять три поранених в одну мить. У міськраді кажуть, за час широкомасштабного російського вторгнення ця атака на Запоріжжя була наймасштабнішою. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Україна не прагне примусово повертати українців з-за кордону або створювати штучні обмеження для їхнього перебування там, заявив віце-прем'єр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов під час свого візиту до Польщі. Зокрема, він презентував тамтешній громаді українців політику та майбутні проєкти новоствореного відомства і підкреслив, що рішення про повернення на батьківщину кожен ухвалюватиме самостійно та добровільно. А головна мета роботи міністерства на сьогодні – це об'єднати українців по різні боки кордону та налагодити ефективну взаємодопомогу і комунікацію.
За е, різними оцінками, на сьогодні у нас тридцять два мільйони українців, які перебувають в Україні, і ще двадцять п'ять, а можливо і тридцять мільйонів, які перебувають поза межами. Сюди, увага, включаються і ті, хто поїхали за різних часів, е, іммігрували за різних часів незалежності, ті, які поїхали після повномасштабного вторгнення, також діаспора та етнічні українці по світу. І ми маємо створити такі умови, запропонувати такі умови, щоб українці поверталися додому, а ті, хто залишається за кордоном, продовжували, продовжували не втрачати зв'язок з Україною і працювати на благо України і її майбутнього.
Є приклади, коли люди повертаються через покоління, тобто діти, народжені вже за кордоном, потім повертаються в Україні і хочуть створювати щось там, тому що ось ця ниточка з державою, ця самоідентичність, яку їм вклали батьки, нагадує їм постійно про те, що вони українці. І вони розуміють, що попри те, що я народився і виріс тут, у мене є батьківщина, до якої я, ймовірно, колись хочу повернутися.
шістсот мільйонів гривень. Такий бюджет прифронтового Покровська на цей рік. Майже півтора мільйона – це Авдіївська громада, яка перебуває під тимчасовою окупацією. Та мільярд для Луганщини, де під контролем українських військових зараз лише п'ять відсотків території. Чи лякаючі такі цифри та чи доречні нині видатки на благоустрій, роботу ЗМІ чи підтримку театрів та музеїв? Софія Чолос розбиралась.
Порожні вулиці Покровська та зруйновані будинки. Нині місто має такий вигляд. А так у соціальних мережах користувачі реагували на ухвалений бюджет міста, що складав понад шістсот мільйонів гривень.
У воюючої країни не може бути у будь-якому бюджеті, чи то в міському, чи то загальнодержавному, некритичних видатків, таких як розваги, благоустрої і так далі. Всі кошти всіх бюджетів мають бути спрямовані на сили оборони.
Це правильно? А може, потрібно передбачити інше, що унеможливить захоплення ворогом міста?
Покровська міська військова адміністрація. Скажіть мені, будь ласка, а на тридцять мільйонів гривень на благоустрій, чотирнадцять мільйонів гривень на ЗМІ, коли до міста менше двох кілометрів?
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст, пояснює, не факт, що всі ці кошти дійсно використають.
Насправді, закладені кошти в бюджет – це не значить, що вони будуть використані. Це перший момент. Другий момент. Будь-які кошти, які використовуються саме з місцевих бюджетів, вони контролюються декілька етапів. Я ще раз і ще раз це повторюю.
По-третє, що дуже важливо, ми всі прагнемо деокупації наших територій, але прагнути і не готуватись до цього, ну це нелогічно. Якщо ми е, віримо в Збройні сили, в наші, наших військових, ми хочемо цієї деокупації, ми маємо бути готові. Тому нам, по-перше, треба принаймні закласти в бюджет можливість такого фінансування, а по-друге, підготувати всі необхідні для цього документи.
Є в кошторисі і видатки на щеплення тварин. Для цього Луганська ОВА хоче створити бригади оперативного протиепізоотичного реагування. Водночас очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор каже, гроші використають у разі деокупації.
Планування відбувається в чому? Ми з вами прекрасно розуміємо, що створення тих бригад і підготовка тієї теоретичної роботи, яку треба провести, розрахунки того, що треба провести, необхідно здійснити в зв'язку з тим, що протиепізоотичною ситуацією зараз ніхто не займається. Головне, те, що люди побачили, те, що там загальна кількість на планування фонду складає там тридцять два мільйони гривень. Я хочу наголосити на тому, що ні ані в двадцять другому, ані в двадцять третьому, ані в двадцять четвертому році Головне управління Держспоживслужби в Луганській області такі замовлення не здійснювало. Це загальне планування бюджету, коли розкладається по всій Україні. А використання цих коштів не проводилось. Ми проводимо цю підготовку для того, щоб кожен розумів те, те, для чого, де і як діяти. Вони будуть використовуватися тоді, коли буде деокупація, тоді, коли буде необхідність використати там по протиепізоотичним всім заходам. Зараз вони не використовуються.
Так само, якщо бюджет не освоять, буде і в Покровську, зокрема із видатками на благоустрій, каже Оксана Продан.
Якщо ми говоримо про громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, які під контролем української влади, на яких знаходяться наші військові, відповідно працює та чи інша військова адміністрація чи сільська, селищна, міська рада, там однозначно на благоустрій кошти йдуть на розвал, розбір, погасіння, на спас, на, на, на ургентні термінові речі. І логічним є те, що люди, люди, які працюють в адміністраціях, закладають в бюджети своїх громад ці кошти, тому що вони сьогодні в цій ситуації, і вони планують і сподіваються на те, що ворог буде відкинений, і вони будуть мати можливість розібрати завали і готуватися до відбудови.
Проте Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, з недовірою ставиться до такої статті видатків.
Ви знаєте, на сьогодні, по останнім даним, які були опубліковані а, в мережі, а, у Покровську проживає сім тисяч людей. Я навіть не впевнений в тому, що а, працівники благоустрою залишили ще в місті. Ні про який розбір завалів, як на мене, там не буде йти мова. В тому а, відео, яке було опубліковано в серпні минулого року, було чітко видно, куди пішли кошти від благоустрою. Сажали квіточки, косили траву, прибирали щось там, щось там підмітали. Коли ці кошти повинні бути направлені на будівництво а, військового закладу.
У Покровській міській військовій адміністрації ухвалення бюджету не коментували, послались на інформацію на сайті, де виклали роз'яснення, що таке стаття видатків на благоустрій, та пояснили ситуацію з опаленням, якого немає, та грошима, виділеними на теплопостачання.
Якщо брати опалювальний дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий, ка пе «Покровськ тепломережа» мала понад триста працівників, і це бюджет в понад триста мільйонів гривень. Сьогодні ця сума в десять разів менша. Працює сорок шість працівників, чий функціонал змінився. Покровські тепловики створили наново дві модульні невеличкі котельні, які опалюють дві лікарні. Також працюють декілька теплопунктів. До того ж, працівники комунального підприємства займаються роздачею технічної води населенню зі свердловин, які пробурені на місцевих котельнях.
На думку Оксани Продан, недовіру та резонанс у суспільстві теми бюджетів викликають через високу емоційність та потребу у справедливості.
Тому важливо, що коли ми говоримо, даємо оцінку тому чи іншому якомусь виду витрат, досліджувати їх, ну, достеменно і розуміти, по-перше, чи дійсно такий факт відбувся, а по-друге, хто саме відповідає за той чи інший, за той чи інший платіж.
Та інструментів для прозорого суспільного контролю недостатньо, каже Олег Попенко.
Тому, на жаль, відсутень контроль за формуванням бюджету. Депутати місцевих рад разом з е, очільниками органів місцевого самоврядування та своїми заступниками формують е, бюджети на свій розсуд, абсолютно не думаючи про те, що е, війна, вона продовжується.
Відстежити ситуацію щодо бюджету, зокрема Покровська, можна буде в кінці року. Державні кошти, які не змогли використати, повернуться до державного кошторису, а кошти, які заробила громада, залишаться та підуть на наступний рік. Софія Чолос, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».